Вітаю! п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року Кабінет міністрів прийняв постанову номер чотириста сорок дев'ять, якою врегульовує питання виплати членам сімей зниклих безвісти військовослужбовців. Цією постановою визначається нова редакція порядку виплати таких коштів, а тобто вносяться зміни до постанови Кабінету міністрів номер вісімсот вісімдесят чотири від дві тисячі шістнадцятого року. З загального аналізу нової редакції хочу зазначити, що загальні принципи подачі заяви для призначення таких виплат взагалі не змінились. Що в старій редакції, що в новій редакції прописується, що члени сімей, які мають право на призначення виплат, готують заяву, долучають копії документів і направляють цю заяву або засобами пошти на офіційну адресу, або на офіційну електронну пошту. Також заяву можливо подати особисто. Зокрема, вказується про можливість подачі таких документів до військової частини через відповідні інформаційні системи. Це актуально для Збройних сил України, Державної спеціальної служби транспорту, оскільки родичі мають право звернутися до територіального центру комплектування за місцем їх мешкання, та щоб цей територіальний центр комплектування направив заяву до військової частини. Що стосується строків розгляду такої заяви, що в старій редакції, що в новій прописується, командир військової частини з моменту отримання заяви та протягом наступних п'ятнадцяти днів повинен розглянути заяву і за результатами розгляду або призначити виплату, або повернути документи на доопрацювання, або, наприклад, відсутні якісь обов'язково визначені документи, або взагалі відмовити у призначенні виплати. Відмова у виплаті може бути оскаржена в тому числі і в судовому порядку. Хочу зазначити, що постанова набирає законної сили з дня її публікації та застосовується з першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. З загального аналізу нового порядку є деякі нюанси щодо призначення виплат, а саме в переліку документів, і, зокрема, цей перелік документів дещо деталізує, хто саме з родичів має право на отримання виплат. Це я зазначаю про так звану другу чергу родичів, а саме повнолітніх дітей, братів та сестер, законним представником яких є військовослужбовець. В своїх попередніх відео я зазначав, що можливо поділити, що повнолітні діти мають право на призначення виплат без будь-яких обмежень. Для братів-сестер військовослужбовця військовослужбовець повинен бути законним представником.
В постанові Кабінету міністрів номер чотириста сорок дев'ять дещо деталізується цей перелік родичів. Зокрема, вказується, що серед обов'язкових документів для призначення виплат, що повнолітні діти, що брати-сестри військовослужбовця повинні надати відповідні документи про те, що батько військовослужбовець або мати військовослужбовця були їх опікунами, піклувальниками, і про це було наявне документальне підтвердження. Тобто Кабінет міністрів все ж таки вказує, що для повнолітніх дітей також застосовується правило, що військовослужбовець повинен бути їх законним представником. Наскільки це відповідає дійсності, відповідає приписам законодавства, може тепер вказати лише суд, в разі якщо повнолітні діти будуть оскаржувати такі приписи постанови Кабінету міністрів. Додатково варто звернути увагу, що постановою Кабінету міністрів номер чотириста сорок дев'ять врегульовується також порядок відмови в призначенні таких виплат. Така відмова повинна бути обов'язково нотаріально засвідчена. Родичі мають право відмовитись в призначенні виплат на чиюсь конкретну користь з родичів, які відповідно до приписів законодавства в тій черзі мають право на отримання виплат. Наприклад, батьки військовослужбовця мають право відмовитись від отримання виплат на користь дружини військовослужбовця чоловіка, точніше сина, або на користь неповнолітніх дітей. Наприклад, відмовитись батьки від виплат на користь повнолітніх дітей, законним представником яких був військовослужбовець, не можуть. Якщо це відео було вам корисним, ставте лайки. Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. До нових зустрічей.